Ось я вам зараз покажу. Повернися. Ну, повертайся. Ось зараз вам надоїмо молочка.
Свою улюбленицю корову Лотерею Надія Анатоліївна завжди пестить перед доїнням. Окрім гарного харчування, тварині потрібна любов та ласка. Це секрет хороших надоїв.
Якщо злякати корову, наприклад, вона може не дати молока. А якщо до неї з ласкою, по-хорошому, буде. Навіть якщо не з тої сторони підійдеш.
Жінка прийшла на ферму 18-річною дівчиною. Тепер пані Надія – професіонал з машинного доїння. Не раз посідала перші місця на всеукраїнських змаганнях. Каже, що робота складна, однак завжди приносила задоволення і хорошу зарплату. Втім, доводиться жертвувати сім'єю.
Ми рано приходимо і йдемо на роботу. Увечері теж приходимо, то вже всі спать полягали. Це так було завжди. І в нас діти росли, ми їх бачили тільки, якщо вони вихідні. Не дуже в доярок діти доглянути, якщо мама працює.
Та на пенсії такі жертви не надто відобразились – 1500 гривень. І це найвища сума серед колег із фермерського господарства. Пані Надія скористалася своєю законною пільгою і достроково оформила пенсію у 50 років, але продовжує працювати. Поки є сили, хоче допомагати сім'ї.
Ще я дивлюсь на цих людей, що получають по тисячі гривень і сидять вдома, які не можуть уже працювати. Ми, слава Богу, ще можемо працювати. А є ж такі люди, що й не можуть працювати, то мені їх просто жалко. Вони в долги залазять, долги роздав і обратно місяць сидять, ждуть, щоб якось вижити.
Пані Неля так само на пенсії і так само працює, а для неї для цього більше причин, адже пенсія всього 1130 гривень. Вона переважно витрачається на комунальні послуги, тому жінці доводиться тримати город та домашнє господарство, бо ж сім'я величенька, троє дітей та онуки.
Вся продукція з огорода, стараємося на зиму заготовити свою консервацію, своя кури є свої, значить, є ще своє яйце, поросятко держимо. Спасибо, в нас в совхозі ж дають нам ще ж, можна взяти в рахунок зарплати поросятко, і так викручуємося. А без цього я взагалі не представляю, як можна жити.
Жінки кажуть, що не помічають особливого ентузіазму у родичів продовжувати їхню справу та пов'язувати майбутнє сільським господарством. Тому на їхній фермі працюють переважно пенсіонери. Колишній механізатор 70-річний Борис Петрович також із них. Майже всю пенсію 1300 гривень витрачає на ліки та комунальні послуги. Це заслуга за 40-річну діяльність ударника соцпраці.
Кожний місяць я плачу <clears throat> 500 гривень за медикаменти. Чотири операції переніс. То я робив у пилі, і десь якась інфекція, видно, попала у легкі. І тепер поражає ці легкі, і оце поражає, вона вже рентгену стільки зробив, а воно нічого не допомагає.
Легкі уменьшуються, уменьшуються.
Після виходу на пенсію у пільгові 55 роботу продовжив, але вже у підсобному господарстві, на городі та біля худоби. Інакше не вижити. Ось так Борис Петрович разом з дружиною підраховують витрати сімейного бюджету.
Получили пенсію, пішли за газ заплатили, за інтернет, за світ заплатили. Оце вся й пенсія. А собі що осталося, так купили трошки лучшого щось поїсти. А далі треба знову працювати. Іти корові заготовлять, кришить, заводить.
Втім, із коровою, як би це не було шкода, а доведеться цього року попрощатися, бо здоров'я у Бориса Петровича вже не те, сили потроху здають. Колишній агроном Олексій Федорович, як і його колеги, давно на пенсії, хоча на вигляд чоловікові ніколи не даси 70 років. Постійно бути у русі стимулює вроджений оптимізм та маленька пенсія. Працює на власному городі у теплиці, щоб заробити копійчину.
Ежедневно треба відкривати, закривати люфти, провітрювати і так далі. Робота це ежедневна, робота це ежедневна і требує жертв. Як пенсіонеру, так і не пенсіонеру. От. А якщо не будеш цієї роботи робити, значить урожаю того не буде, доходів тих не буде.
Та, на жаль, такий оптимізм можуть розділити не всі селяни-пенсіонери. Адже робота в селі важка, а заробіток маленький. При цьому поміняти роботу, кудись переїхати, що доволі легко для жителів міст, для селянина, як правило, майже нереально. Залишається шукати щастя у наявному.